Продовжую розмову про українську повстанську армію. вісімдесят років тому вона народилася. Дмитро Клячківський. Дмитро Клячківський, псевдо Клим Савур, був провідником ОУН, організатором і першим командиром УПА. Саме він відіграв значну роль в організації та розбудови відділів УПА на Поліссі та Волині. Бог дав йому лише тридцять чотири роки життя, але ця людина довела всьому світові, що УПА представляє націю героїв. Народився у місті Збараж Тернопільської області четвертого листопада тисяча дев'ятсот одинадцятого року. У восьмирічному віці Дмитро втратив батька, який повернувся з лав січового стрілецтва хворим на тиф. Мамі, щоб поставити дітей на ноги, потрібно було важко працювати. Дмитро закінчив школу, а згодом Станіславську гімназію, відслужив у польській армії, був студентом юридичного факультету Львівського університету. З юних років брав активну участь у молодіжному русі, був членом правління Збаражської організації «Сокіл», яка перебувала під впливом українських націоналістів. Працював у просвіті, очолював юнацьку ОУН. З осені тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, після приходу більшовиків, переходить на нелегальний стан. У сорок першому році Дмитро Клячківський заарештований у Львові радянськими спецслужбами, засуджений до смертної кари, яка була замінена згодом на десять років тюремного ув'язнення. У липні сорок першого року втік із Бердичівської в'язниці. Зимою сорок першого — сорок другого років Дмитро Клячківський обіймає пост провідника ОУН на північно-західних українських землях. Він відіграє важливу роль в організації перших відділів УПА та розбудови її структури на Волині і Поліссі. Займався розробкою тактики боротьби з гітлерівцями, формуванням кінних підрозділів УПА, організацією самооборони, створення військових підрозділів, їх забезпеченням, вишколом старшин, керував окремими наступальними операціями. На звільненій від окупантів території наказав організувати місцеве самоврядування, відкривати школи і лікарняні пункти. До речі, саме за його наказом свято Покрови Пресвятої Богородиці стали вважати днем народження УПА. З січня сорок третього і до своєї героїчної смерті займав пост командира групи військ УПА «Північ», яка налічувала близько восьми тисяч вояків.
Саме тоді Дмитро Клячківський взяв собі псевдо Клим Савур. На посаді керівника УПА Клим Савур проявив себе енергійним, вмілим, харизматичним, відважним командиром. Із спогадів його побратимів. В перших днях травня сорок третього року прибув командир УПА «Північ» Клим Савур. Завжди від нього била рішучість, безкомпромісність, сила волі. Сам був невисокий, блондин, лице продовгасте, а погляд очей мав якийсь особливий, незвичайний, яким пронизував людину наскрізь, заглядав у душу. Був дуже інтелігентний і скромний. З природи не любив багато говорити, більше слухав. Голос мав чистий, металевий. Було під час квартирування любив співати або підтягувати за повстанцями. На початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Волинська земля здригалася від частих зривів снарядів та бомб. Один окупант відходив, а інший, червоний, наповзав на територію Західної України. Українські повстанці в лісах формували нові загони, щоб дати відсіч ворогові. На чолі повстанців і далі залишався їх незмінний командир Дмитро Клячківський Клим Савур. Вести збройну боротьбу ставало все важче і важче. Підрозділи ен ка ве де за підтримки армійських частин завдавали повстанцям дошкульних ударів. Чекісти за будь-яку ціну хотіли захопити насамперед командирів УПА. Москва довго не могла вийти на слід невловимого командира повстанців Дмитра Клячківського. Нишпорки радянських спецслужб лізли з шкіри, щоб визначити місце його перебування. Виказали криївку Клячківського ті, які потрапили до рук ен ка ве де раніше. Була розроблена операція щодо знешкодження Клима Савура. Його двоє охоронців, які були поряд, намагалися відбити свого командира, але бій був нерівний. дванадцятого лютого сорок п'ятого року біля хуторів Клеванського району на Рівненщині загинули наші славні герої. Місце поховання тривалий час було невідоме. Після здобуття Україною незалежності почалися пошуки його могили. У дві тисячі другому році на місці віднайдених останків, замурованих бетоном біля колишньої слідчої тюрми, відкрили і освятили пам'ятник відважному командиру. Також пам'ятник Дмитру Клячківському було встановлено у місті Збараж.
Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!